Усім привіт! Сьогодні нове відео і сьогодні Великдень. Я працюю у студії. Я думаю, що сьогодні буду тільки я і моя клієнтка, тому що інші люди все ж таки святкують якось або просто проводять час, не знаю, там на природі, <laughs> тому що дуже гарна погода. Але так вийшло, що вже скоро я їду у подорож і нема було куди поставити цей сеанс. Так що в мене ще завтра сеанс, не знаю, можливо, щось познімаю. Зараз я буду роздягатися, готувати робоче місце, і на одинадцять тридцять до мене прийде моя клієнточка. Я, до речі, вам не показувала, я переїхала у нову студію, тому що та просто <laughs> закрилася. І мені ця дуже подобається, вона знаходиться у центрі на першому поверсі, а не як минула на двадцять третьому. Тут доволі прикольний інтер'єр. Зараз я вам покажу її. Ось такий у нас вхід, дзеркало. Далі основна е, студія. Мені дуже подобається весь цей дизайн, це перший поверх. Далі у нас тут вбиральня. Тут е, у нас сухожар, водичка, е, умивальники. Дуже цікавий туалет. І також тут є ось диванчик і інша зала. Тут в основному власниці дівчатка працюють, і вона вартує дорожче. Опа! Також сьогодні у мене трохи інше пакування подаруночку клієнтці. От таке. Воно стало більш маленьке, тому що я купила нові пакетики, <laughs> і вони виявилися меншими. Але якраз для того, щоб влізла моя е, відкритка. Сьогодні я буду робити два жуки. Це цикада ось така і жук-олень.
Ну що ж, я вже закінчила сеанс і зібрала сміття. Я сьогодні сама в студії, тому мені її треба самій було відкривати і закривати. Беру ключі. Сьогодні сеанс був п'ять годин, але я зробила, вважайте, чотири тату, тому що я ще дві тату робила корекцію контурну і одну там мушлі. Клієнтка думала, що я зроблю лише там контур <laughs> корекцію, а я вирішила просто всю мушлю зробити заново, ну, щоб було красиво виглядало все. Вимикаємо світло. Оп! Мені дуже подобається ця студія, вона знаходиться, типу, у старому будинку. Зараз я закрию тут і ми підемо. От в такому місці, вау, я цього не бачила, знаходиться моя студія. Такий старий дворик. Усім привіт! Перша година ночі. Я сиджу в коридорі. Я дуже міцно спала, і мама мене розбудила. Сказала, що шахеди летять, і що кинджали летять, а коли кинджали, то трошки воно вже напрягає. Я пішла в коридор, сиджу отут отак. І два рази дуже жорстко бахнула, я тоді ще з хлопцем своїм розмовляла. Також я брала свого собаку сюди, але він просто тікає. Я його тримаю, він виривається і тікає, тому він пішов до себе спати. Тепер вже мама доєдналася до мене.
Яка мама? А, Яна.
Моя мама. Що я ж ще тільки що жорстко дуже бахнула.
Later.
Я вже лягла, бо постійно якісь звуки, і коли щось таке вже на грані, то ми з мамою знову зустрілись в коридорі. Вже година сорок сім. Дві години ночі. Я не знаю, чи взагалі щось чутно на камеру, але у нас тут небо розривається. Ну, хтось на вулиці стоїть. Нормально. Взагалі комендантська година є.
Да.
А комусь подобається, може чути вибухи. Просто постійно прокидаюся від жорстких взривів.
Усім доброго ранку чи просто ранку, тому що нічка була трохи весела, або, не знаю, типу було доволі важко спати. Десята ранку, зазвичай я встаю набагато раніше, але, звичайно, коли ти не спиш півночі, то ти не можеш встати рано. І зараз у мене є нова звичка, вона називається Skincare Routine. Моя подруга Оля, з якою я їздила у подорож, я, мабуть, ще це відео не вийшло. Я потім вам її покажу. Вона дуже любить корейську культуру і, звичайно, що вона користується корейською косметикою і корейською skin routine. Я під час цієї подорожі, по-перше, моя шкіра <laughs> якось стала гіршою, і я вирішила, що треба якось щось змінювати і, наприклад, купити хоча б один якийсь крем. І я вирішила купити корейський крем. І так сталося, що я купила одразу усі етапи <laughs> догляду за шкірою корейські. Просто хочу вам показати засоби, якими я зараз користуюсь. Звичайно, я брала консультацію своєї подружки Олі, тому що вона вже щось тестувала, знає якісь бренди. Коротше, вона змогла мені порекомендувати. І цей догляд складається з декількох кроків. Ось перше – це очищуюча пінка, тонер, сиворотка, зволожуючий крем, ес пе еф. Звичайно, що треба знати хоча б приблизно, який у вас тип шкіри, але мені гадати не треба, тому що у мене вона завжди суха. І у подорожі вона стала прям дуже суха, десь щось підгоріло, обгоріло. З'явилися якісь сухі плями. Тож, давайте зробимо свою рутину. Сьогодні я буду малювати ескіз, дуже великий. Я його вже малюю типу два тижні, але просто я не приділяю йому достатньо уваги, тому що у мене є інші ескізи, у мене є інші справи, то я трошки довго <laughs> малюю. Зараз я вам про цей проект розкажу і про декілька інших, і паралельно буду робити очищення. Спочатку треба зволожити обличчя. Зазвичай я це роблю не на кухні, а у ванній кімнаті, але я вирішила зняти відео, і мені здається, тут і світло краще, тому я беру дуже мало, тому що вона класно піниться. І отак, як мене вчила подруга, обережно, бо я така людина, я можу і отак от <laughs> чистити, мені буде норм. Але намагаюся більш обережно. Стосовно проєкту, у мене проєкт, про який я і мріяла, і думала, що типу він для мене занадто, тому що він дуже великий. Це проєкт рослин на ногу, тобто ми будемо робити відсюди до коліна, навіть трохи вище, рослини. І це у нас польові рослини. Перший тиждень я вибирала ці рослини, десь ходила на вулиці, просто бачила. Я використовую спеціальне полотенце для обличчя. Я не витираю тим, що і руки. Отак, типу, промокую. Ось такий тонер я наношу, це теж та ж сама фірма, що і Пінк.
Такими хлопаючими рухами по обличчю. Це у нас зволоження після пінки, щоб лице ще більше не сохлося. Зараз треба, щоб тонер трошечки підсох, і, до речі, після нього шкіра, вона така приємна, коли так робиш. По щокам, там де лоб, вона наче як шовк. Боже, чесно, я не знаю, воно таке приємне, просто хочеться сидіти отак робити. Сиворотка теж, як я зрозуміла, залежить від того, яку ви хочете, щоб вона робила функцію. Типу там прибирала почервоніння. Мені здається, у мене вона прибирає почервоніння, але точно сказати не можу. Теж даємо йому підсохнути, і далі буде у нас вже останній етап, оскільки я не буду використовувати ес пе еф, тому що немає сенсу. <laughs> Я нікуди на вулицю сьогодні не піду. Зараз у мене в цілому багато проєктів, які саме треба створювати, і з однієї сторони це дуже класно, з іншої трошки важкувато, тому що я люблю свої проекти робити, у мене є свої ідеї, взагалі у мене був свій план стосовно створення ескізів, я мала робити марки, але воно все зсунулося дуже сильно. Тому зараз я працюю над індивідуальними ескізами. Також у мене є запит на створення більш сюрреалістичного ескізу друзів мого клієнта, тобто свині, ну там не свиня, а щось типу помість кабана дикого і свині, і трьох чилійських білок. І ось я над цим працюю, це доволі непросто, тому що я розумію, що треба, щоб хоч щось було схоже на цю свиню і на білок. І плюс це має бути більш сюрреалістично, тому що він сам не хоче реалізм, і я реалізм не можу видати, тому що я не працюю в такому стилі. Далі я використовую останній етап, це зволожуючий крем. Як я зрозуміла, його доволі часто рекомендують, і він найдорожчий, мені здається, з усього, що тут є. Колір такий приємний. Типу, я не знаю, як на камері видно, але в житті він такий молочно-білий. Я не знаю, як правильно треба наносити крем, <laughs> тому я роблю, як мені подобається. І, звичайно, можна на цьому закінчити, але я ще роблю вітамін С під очі. Я це робила і раніше, це був мій єдиний догляд <laughs> за обличчям, просто наносила під очі собі крем. Моя skin routine завершена. Тепер можна жити життя і йти малювати весь день ескіз.
Is it true that when it's over, nothing will change?
Is it true that thinking over will lead to pain? To be in my dreams, I find you all over. To be in my dreams, I find you all over.
Сьогодні у мене день народження в коридорі. Річі. Річі, не йди, не йди, Річі. Річі, не йди, Річі. З днем народження мене двадцять чотири роки. Тато передав доставку квітів і подарував квіточки у вазоні. Це дуже круто, бо я не люблю букети. Ну, я в цілому і не те, що прям вирощую якось рослини, але мама буде <laughs> кайфувати. Подивіться, які гарні квіти. Як я розумію, мама сказала, що це квіти калла. Сьогодні я йду з мамою та моїм хлопцем в Міня Мусаші їсти рамен, ланч в цілому. Е, да і все. <laughs> Завтра зі своєю подругою я йду в Domino's Піцу. Ніякого там святкування не буде, типу, звичайна проста сімейна зустріч. Зараз я буду їсти свій святковий торт від мами і сестри. І так, як виглядає святковий торт? Секундочку, зараз зробимо красиво. Це медовик з Сільпо. Я дуже люблю цей шматочок торта. Мої найближчі люди це знають, і тому вони подарували мені цей шматочок. Минулого року я зробила собі подарунок на день народження. Так, я вирішила, що я маю теж робити собі сама подарунок якийсь на день народження, який я давно хотіла. У мене є вішліст Gift Hero, і там ви можете створювати свій вішліст, там одразу посилання, одразу ціна написана, ви можете робити якісь вказівки і скидувати людям, або навіть просто я особисто там зберігаю як і для інших вішліст, так і для самої себе, що я можу туди зайти і щось собі купити, щоб це не було у різних місцях. Ось подивіться. Ось сайт. Тут можна створювати різні вішлісти, ось мій на день народження. Ну і в принципі, у мене тут багато книг.
Зараз назад поставимо. Вау, все таке жовте, прям літній вайб, да? І минулого року я зробила собі подарунок, я купила собі книгу, яку я дуже давно хотіла. Вона, мабуть, є найдорожчою книгою в моєму арсеналі. Книга про дерева. А, да, я її дуже рідко читаю, <laughs> як і всі інші книги, які я купляю. Але суть у тому, що для мене це естетичне задоволення і розуміння того, що я можу у будь-який момент свого життя підійти до цієї книги і почитати її, тому що тут насправді дуже багато цікавої information є. Я збираю подібні книги, <laughs> тому що це моє натхнення, це якийсь мій внутрішній пунктик стосовно того, що я хочу у житті мати. Є книга, ось вона є у моєму вішлісті. Називається «Фотографії, які змінили світ». дев'ятсот гривень. двісті вісім сторінок. Які тут у нас є фотографії, бачите, тут, ну, я думаю, це якісь більш історичні фото.
Twenty minutes later.
Це я сиджу у роздумах вже хвилин двадцять, що я хочу собі подарувати, тому що у мене багато різних бажань. Також у мене є така книга. Звичайно, я зараз її купляти не буду. Книга журнальних обкладинок за малюнками Нормана Роквелла, якщо я правильно сказала. Мені дуже подобається його стиль, можете загуглити в Пінтересті. Дуже красиво він малював і атмосферно. І я теж, це така моя мрія купити цю книгу, але три тисячі! Також мені хочеться серум для обличчя купити, але нащо він мені зараз, да? Купити чи не купити? Давайте я, коротше, ввечері займусь цим питанням, тому що я скоро вже йду святкувати свій день народження, і я розповім, що я там собі вирішила. Пряме включення, я не знаю чому, може це вік, але я вирішила собі подарувати на день народження ополіскувач для рота за сімсот п'ятдесят гривень. Швейцарський, який мені порадила стоматолог. Мені треба нагинатися, щоб мене було видно. Все дуже просто. Шорти чорні, топ без бюстгальтера, тому що мені так комфортно. І рибка, яку я колись зліпила в якомусь з шортів. Я це виставляла. Дуже люблю їх. Ношу, як бачите, все носиться. Отак от. Зараз нафарбуюся. У мене з макіяжем все дуже просто. Це помад, помадка для брів. Отака. Гель для брів. Потім закріпити. Туш. Як буде туш? Eyelash. І це Помада, яку мені подарувала моя подружка Оля. Зараз швиденько нафарбуюся, да, це відео доволі сумбурне. <laughs> Так, я знаю. Ще я обіцяла зробити відео про мій творчий тату-шлях, але я його знімала два рази. І я вже хотіла його виставити, але я зрозуміла, що ну зараз вже оцей формат, коли ти сидиш і на півгодини розповідаєш щось, він не дуже актуальний, мені здається, не дуже цікавий. Його важко людям дивитися, бо ми тепер <laughs> по коротким відео всі звикли, або по динаміці, постійній зміні картинки. Я вирішила нафарбувати очі. Я давно цього не робила, і мені здається, <laughs> що я тепер роблю це гірше, ніж колись. А, у мене завжди це базовий набір, такі, типу, коричневаті тіні. Зараз я буду використовувати ес пе еф. Ось цей ес пе еф п'ятдесят треба намазати, тому що зараз на вулиці дуже сильно світить сонце і, до речі, така погода, типу, перед грозою, тому ще воно парить. Використовуємо ес пе еф. Не забувайте, також трошки контенту від тату-майстра, завжди мажемо татуювання цією штучкою. Я свої не мажу, бо це у мене партак. Тут, тут теж не мажу, але якщо у вас якісь класні татушки, цілі малюнки з тінями, то обов'язково ес пе еф п'ятдесят в ідеалі. Там кожні дві, три, ну хоча б чотири години треба мазати, якщо ви на сонці. Ну що ж, ми сходили, поїли рамен з сушами футумакі, це все входило у ланч. І також ще потім ми сходили в Джеларті, якщо правильно, в Дрімтауні, і поїли суші морозиво. Усім рекомендую скуштувати. Також Олександр мені подарував подарунки з мого вішліста. Це був блиск для губ і навушники у ретро-стилі, безпровідні, які я дуже хотіла. Вони круті.
Можна їх тут крутити, тут зліва перемикаються треки ось так, воно цокає.
Так.
Воно перемикається ось коли так робиш, а, а правий він робить гучність. Прикольно.
Ну що ж, мабуть, я вже буду закінчувати це відео. Це взагалі <laughs> інший день. Я вже випробувала свої навушники, дуже круті, і я в них була в метро, на вулиці, просто вдома слухала, дуже прикольно, але <laughs> у метро нічого не чутно буквально, типу, у більшій мірі чутно метро, ніж музику, але, знаєте, ну мені пофіг, тому що я у метро в основному книги читаю, а не слухаю музику. До речі, мені здається, що я взагалі не говорила, що у мене вже як півроку є паличник. Такий будиночок і мій паличник Сіві, ось вона. Не хочеться її брати, щоб якось турбувати, але, здається, прийдеться, бо ніфіга не зрозуміло.
Ось мій паличник, я його купила на фермі метеликів на В Д Н Х. Вона дуже спокійна, вона не кусається. Так, іноді лячно, тому що це все-таки великий жук. Але це дуже хороший жук, добрий, вони не кусаються, вони активні вночі. Бувало таке, що Сиві просто <laughs> бігала по квартирі вночі, тому що я забувала її закрити. А вдень вони сидять приблизно на одному місці, і це насправді дуже унікальна істота. Я коли роздивляюся, <laughs> я просто в шоці, що таке існує, хоча я думаю, що якщо кожну тварину так порозглядати, то це шок. Да, це всі новини, що є. Ми Сіві дякуємо, що ви подивилися це відео. До зустрічі у нових!